Доброго дня, малята! Мене звуть Юлія Володимирівна. Сьогодні в нас з вами непросте заняття. Ми будемо з вами сьогодні тренувати наш мозок. Зараз я покажу вам декілька вправ, не важких, але дуже дієвих. Вони задіють роботу двох півкуль нашого мозку. Тож слідкуй уважно. Перша вправа. Ручка кулачок, ручка прямо. Вийшло? Тепер змінюємо. Кулачок прямо, кулачок прямо, кулачок прямо. Виходить? Молодець. Тепер пришвидшуємо. Вправу треба виконувати як можна швидше. Кулачок прямо. Так, тепер ускладнюємо. Робимо хлопочок, кулачок прямо. Хлопочок, кулачок прямо. І пришвидшуємось. Молодець. Наступна вправа. Права ручка, пальчик клас ховається за чотирма пальчиками. Ліва ручка показує пальчик клас. Зараз наше завдання змінювати. Права ручка показує пальчик клас, ліва ручка ховає. Зрозумів? Пробуй. Змінюємо. Змінюємо. В один час. Молодець. Тепер пришвидшуємось. Виходить? Молодчинка. І остання вправа на сьогодні. Права ручка в кулачок, але зверни, будь ласка, увагу, вона ладонькою повернута до мене. Ліва ручка в такому положенні. Пальчик клас ховається за чотирма пальчиками. В тебе вийшло? Молодчинка. Наше завдання з тобою полягає в тому, що ми будемо змінювати. Тепер у нас ліва ручка в кулачок, права ручка ховає пальчик клас за чотирма пальчиками. Змінюємо положення. Тебе вийшло? Пришвидшуйся тоді. Молодчинка. Друзі, тренуйтеся так щодня. Тебе обов'язково все вийде. Ці вправи підходять також і для дорослих. Тому, шановні батьки, підтримуйте вашу малечу. До нових зустрічей!